Лаврентій прикутий до візку вже більше шести років. Все через так звану травму пірнальника. Чоловік розповідає, дізнався про державну програму реабілітації та вирішив звернутися до медичного центру «Промед», щоб пройти черговий курс лікування.
Обратились, и ребята откликнулись, пришли с направлением, и вот уже более десяти занятий проводим здесь. Но она не бывает легко, как бы в любом случае есть усилия, которые нужно давать, но без нее такие люди, как я, начинают ржаветь, и э, малоподвижность приводит к большому количеству поточных заболеваний.
Реабілітологи кажуть, травма пірнальника є доволі розповсюдженою проблемою. Окрім цього, пацієнти звертаються до центру після операції з видалення гриж міжхребцових дисків через хронічні захворювання, болі та травми різного характеру.
Основними задачами, які ми собі ставимо для реабілітації людей з травмами та захворюваннями хребта, це є усунення больового синдрому, усунення м'язових блоків, попередження виникнення спайкових процесів, якщо це пацієнт після оперативного втручання.
Для реабілітації використовують обладнання, яке допомагає працювати навіть з важкими пацієнтами, які не можуть ходити. Це підвісні системи для вертикалізації людини, девайси, які допомагають відновлювати баланс та координацію тощо. Окрім цього, велику увагу під час лікування приділяють заняттям в басейні. Фахівці кажуть, час проходження реабілітації індивідуальний і залежить від кінцевої мети – повністю або частково відновити втрачені функції організму. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.